У вівторок, 11 квітня, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своєму телеграм-каналі написав, що саме цього дня 2022 року було повністю відновлено контроль над державним кордоном у Сумській області. Сили оборони остаточно вибили ворога та деокупували область, йдеться в повідомленні. Окрім того, було опубліковано відео про ті події річної давнини.
24 лютого 2022 року близько 5 години ранку колони ворожої техніки перетнули державний кордон та зайшли на Сумщину.
Дії противника були спрямовані на швидке захоплення Сум, головних транспортних вузлів, з метою подальшого просування на Київ.
Підбито цей от танк окупантів, але було тільки підбито. Тоді місцеві приїхали і допалили його, тому що вся Україна зараз бореться проти окупантів.
Підрозділи Сил оборони України, завдавши значних втрат, змусили противника відступити.
11 квітня 2022 року контроль над державним кордоном у Сумській області було відновлено.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний подякував кожному, хто визволяв Сумщину і своєю самовідданістю та героїзмом щодня наближає нашу перемогу.